Доброго ранку, шановні колеги, любі діти, батьки. У нас наш сайт з електронними журналами, електронними щоденниками трошки змінився дизайн. Дивіться, запускається перевірка, ну це зрозуміла річ, і він тепер має таку головну сторіночку. Тобто в нас трошки змінився сам дизайн. Електронні класні журнали та щоденники з можливостями дистанційного навчання. Тут у нас є реєстрація, технічна підтримка, можливості, які нам пропонує цей сайт, що в нас є звіти, щоденник, відвідуваність, домашні завдання, діаграми, НУШ, дистанційне навчання, розклад і так далі. Тобто це ми все можемо переглянути. Як це виглядає? Тобто окремо показується, що журнали нам надають можливість для зручного створення уроків, виставлення оцінок та аналізу успішності учнів, класів, школи і так далі. Є в нас FAQ, тобто питання, які найчастіше задаються. Залишились питання, в нас є зворотній зв'язок, тобто можна надіслати питання. Але що робити? Дивіться, у нас вхід і паролі не змінилися. Тобто, єдине, що тепер ми, окрім того, що в нас змінився дизайн, замість того, щоб логін і пароль він там у нас автоматично вводився і ми заходили, нам тепер потрібно ще додатково натиснути «Увійти до кабінету». Це є якраз кабінет для вчителів, це електронний журнал, для батьків учнів це електронні щоденники. Ми натискаємо «Увійти до кабінету», бачимо вхід на сайт, але ті логіни і паролі, які у вас були збережені, у вас все одно через Google все підтримується, тобто у вас є можливість зайти, все в порядку. Увійти до кабінету, тобто нам не потрібно не забути пароль, не нагадати, нічого. Просто за тими ж логінами і паролями, які в нас були, ми натискаємо «Увійти до кабінету». Все, і у вас є ваш звичайний доступ до журналів. Це знову ж таки, якщо аккаунт вчителя, якщо аккаунт дитини або батьків, це електронний щоденник. Тобто все останнє в нас залишилося як було. Нагадую, що тут у нас є також режим людям із порушенням зору. Тобто є, бачимо, що чорно-біла версія. Зі збільшенням також можна робити. Ну, це вже знову ж таки, якщо такі опції вам потрібно. Тобто все працює, просто змінився отой дизайн головної сторіночки. Все останнє залишається як є. Тому успіхів, працюйте, навчайтеся.